Всім привіт! У Львові сьогодні дощ іде. На вулиці 12 градусів тепла. Дощ стоїть 100% на цілий день. Місця, де немає зливів, на жаль, затопило. У нас все добре. У нас водичка стікає, тому ось так. Лукас, ти тільки подивись, дощ іде. Ти бачиш? Дощик іде, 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 іде. Тобі видно? Каже, де сонечко? Де ж сонечко? Водички там багато, от би скупатися, да? От би побігти там та покупатися. Це було б здорово. Лукас хороший мальчик. Лукас. Лукас хороший. Лукас хороший. Да, ще й вітер дує, подивись. Ой, який дощ. Ой, який дощ іде на вулиці. Боже, який ужас, який ужас. Ніяк не закінчується. Нам з Олесею зараз іти на спорт, візьмемо зонтик та і попливемо, бо що там води дуже багато. Навіть не знаю, чи сапожки опять достать. Як ти бажаєш? Ще дуже холодно. Холодно. Там холодно. Пр-пр-пр на вулиці, да? Отакий Лукас смотрит в окошко. Отак він дивиться, як там дощ капає. Отак.